І у нас є на зв'язку Париж. Ми показували вже, ну, розповідали, що будемо включати також закордонні дільниці, де голосують українці. І от перший такий у нас така дільниця – це голосування українців у Парижі. У нас на зв'язку є Юрій Тюхнін. Доброго ранку, Юрій. Розкажіть, будь ласка, як організоване голосування в Парижі?
Доброго ранку.
Чи багато вже українців прийшли проголосувати? І взагалі, скільки там виборців чекають?
Ну, насправді вибори досить гарно організовані в Парижі, і виборців поки що не так багато, як було на президентські вибори, але люди підходять, і я думаю, що може до 12-ї, після 12-ї буде більше людей. Насправді люди приходять більш після 12-ї. І
Вибори відбуваються, я так розумію, що це консульство чи посольство, що там?
насправді в Парижі існує так названий український культурний центр при посольстві, і ця будівля, це і є будівля культурного центру, і тут є виборча дільниця.
А є у вас інформація, скільки взагалі українців там в Парижі, скільки мали би прийти проголосувати?
А насправді <laughs> ні, в мене такої інформації нема, але взагалі-то в Парижі десь, може, близько 30 тисяч, так, по статистиці. Але тут є люди, які організовують екзит-поли і збір також статистики, тобто таке міні-соцопитування щодо українців в Парижі, українців у Франції взагалі, тому що вибори – це досить така оказія, де можна зібрати досить багато інформації щодо хто і як себе почувають українці у Франції і таке інше. Тобто є молоді люди, які проводять тут екзит-пол, вони представляють.
А ви спілкувалися з тими, хто приходить на дільницю? Як взагалі налаштовані і чого чекають від цих виборів українці в Парижі? Чи чекають якихось змін і що вони взагалі думають?
А я особисто не спілкувався.
А може ці дівчата, які там збирають екзитпол, можливо, вони нам можуть сказати про настрій українців в Парижі?
Може,
Ану, запитайте.
зараз запитаю. Тут громадське телебачення, вони питають, чи про настрій українців в Парижі, про настрій і очікування.
Про очікування від виборів.
Тут показують, що не дуже <laughs> хороший настрій, але я бачу, що багато людей приходять, так що
Багато людей підходять і кажуть,
багато людей підходять, які навіть заповнюють наші анкети, так що все добре.
вони себе відчувають добре взагалі.
Непогано. Як на мене, непоганий настрій.
<laughs> Тобто настрій непоганий.
Ну, я зрозуміла, настрій хороший, ну, і Я сподіваюся, що очікування українців в Парижі виправдаються і завершаться ці вибори, голосування пройде спокійно, а не так, як на деяких дільницях в Україні.
А ми теж сподіваємося.
Я хочу сказати, що, ну, якщо ви там не знаєте, то хочу сказати, що вже є повідомлення з трьох округів, де, ну, про замінування, власне, багато дільниць на Сході не відкрилися. Ну, словом, дивіться громадське телебачення після того, як проголосуєте там у Парижі, і стежте за ситуацією. Дякую вам дуже.
Добре, добре.